Друзі, вітання всім! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі будуть шкіряні шеврони власного виробництва. Зараз про їх трошки розкажу і покажу. Отже, друзі, рішив зробити такі цікаві шеврони, спробувати їх виготовляти. Так, це ось перший шеврончик пробний. Я просто пробував, як на шкірі буде виглядати тиснення. Шкіра Crazy Horse, зелений колір. Товщина цієї шкіри 1,5 мм. Шкіра має доволі цікавий виражене таке обличчя, тому що ця шкіра живе своїм життям. Да? Хто займається шкірою, то і знає, що вона доволі така цікава. Вона має свойство старіти, да? Її можна царапати, і вона затирається, і робиться вона заново свій, тобто, колір. Доволі цікава шкіра, мені така шкіра дуже подобається. Я з неї починав шити шкіряні вироби з такої шкіри Crazy Horse. І на даний момент вона залишається моя сама любима шкіра. Так, друзі, ось пробував такі кліше на шкірі видавлювати. І знизу там є два шеврончика, які я вже довів до ума, зробив більш-менш акуратніше і красивими, щоб можна було, да, їх, ну, замовити там, допустим, і чіпляти нашим хлопцям. <clears throat> Так, друзі, цей перший тут машинкою пришивав, тут ручної роботи майже нема нічого. Ну, це вирізав і туди-сюди. Ось так. Так, друзі. Знизу у нас липучка велкро, гачок. Липучка велкро, гачок. Липучка пришивалася до шкіри, до чорної 0,5-0,7 мм машинкою. А вся обшивка остальна, вся ручна. Так, ну що, готові поглянути, що у нас тут вийшло.
О, ось такі два шеврона. Давайте розглянемо ось цей спочатку. Так, у нас українська символіка, наш прапор український із шкіри. Прошивка ручна. Тут також все вручну пришивав. <clears throat> Ось так. Трошки зробив цікаво. Тут зверху прошивка з синім, а ось тут це горіховий колір, але він, так як подивитися, то більш на жовтий. Да? Тобто прапор і обшивка в таких наших українській символіці, так, у наших українських тонах. А тиснення у нас тут козак. Козак, написано "Слава Україні, героям слава". Козак у формі тут тризуба. І у нас такий, знаєте, такий строгий такий вигляд, що Україну ми не віддамо нашим загарбникам. Ось так. Ось такий шеврон. Зараз, до речі, скажу по розмірам. Прошивка тут, повторяюсь, ручна. Тут все вручну. Торці просто прокрашені, нічим я їх не обрабатував. <clears throat> Так. Ну і по розмірам шеврона. Ширина його 6 см. Дивимося, висота 9 см висота його. Ось такий ось шеврон. Ось тут липучка. Ось так. Ось так виглядає цей шеврон. Якщо комусь буде сподобається, бажання буде придбати такий шеврон, я скину ссылку на інстаграм. Можете тоді писати туди, запитувати. Ось так. А щоб зробити інші шеврони, ну, це трошки накладу, тому що приходиться, треба буде замовляти кліше, яке стоїть не дешеві кошти. І на один кліше, да, на один шеврон, якщо замовляти одне тиснення, то доволі накладно і накладно трошки буде получатися. Якщо потрібно буде замовити, да, виготовити, ну, там більше 5 там, до 10 штук, то я тоді, якщо <clears throat> буде бажання тут мати друге тиснення, да, я, допустим, тоді замовлю нове кліше і по вашому проханню, да, там скажу ще по вартості, і там скільки 10 чи 20 штук, там, чи 5 штук, я тоді вже можу замовити кліше і зробити ось такий шеврон. І з прапором, і з тисненням ось тут. <clears throat> Тут у нас все те саме. Тут у нас український герб, тризуб, Україна.
Прапор. Разниця в них в чому? Да? В тисненнях і в прошивці. Бачите? Тут прошивка понизу, так жовтеньким, горіховим. А тут прошивка йде ось звідсіля і ось догори. Прошивка. Так вони ідентичні, так вони одинакові. Ось така ось прошивка. Все вручну. Тут липучка. Все воно тут проклеєне. Торці просто прокрашені чорною краскою. Ось так. Ось такі два шеврони. Ну, це пробний варіант. Пробний варіант, вирішив попробувати, як буде получатися. Ось так. Ось так. Ось такі шеврони. Ну, цей поки залишаємо сюди. Ось так. Ось такі шеврони можу виготовити на замовлення з українським прапором. Да? І, допустим, ваш там логотип, да, или ваші там позначки, да, якщо це буде, повторюсь, більше 50 там штук, то я тоді замовлю кліше і тоді зроблю вам шеврони, шкіряні шеврони ось такі. Ось так. Під відео я скину ссылку на інстаграм. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.